Шановні вельмишановний пане посол, шановні вчителі, шановні випускники, шановні батьки, гості. Сьогодні у нас урочистий день, знаменна подія. Сьогодні в усіх українських школах відмічають свято останнього дзвоника. Проходить свято останнього дзвоника і у нас в Греції. Як і кожного року, в Греції ці дні, починаючи з 22 травня, працювала Державна атестаційна комісія Міжнародної української школи, що діє при Міністерстві освіти України, Міністерстві освіти і науки України, яку очолювала Олександра Євгенівна Кірівна, заступник директора Міжнародної української школи. Разом з Олександрою Євгенівною приїхали вчителі цієї школи, з якими ви мали можливість познайомитися, які за ці 10 днів оцінили знання наших учнів. І от сьогодні, як підсумок, ми з усім учнівством України відмічаємо свято останнього дзвоника. Сумне і водночас урочисте.
Для вітання випускників запрошується надзвичайний повноважний посол України в Грецькій Республіці Володимир Анатолійович Шкуро.
Дорогі випускники, шановні вчителі, шановні гості, перш за все я хотів би поздоровити випускників з завершенням навчання в школі, завершенням найважливішого етапу свого життя. Хотів би побажати вам гарних успіхів в подальшій вашому роботі і вашому житті, щоб ви не забували своїх вчителів, не забували свою школу, де ви залишаєте свої золоті роки. Хотів би також побажати, щоб ваш вибір майбутній був свідомий, щоб ваші знання, які ви накопичили тут, поширювалися і перетворювали вас в людей, які знають те, що вони роблять, щоб вас цінували в суспільстві, щоб ви відчували, що ви люди корисні суспільству, щоб ви несли горде звання громадянина своєї батьківщини, і щоб вами пишалися і ваші батьки, і люди, які вас оточують. Я хотів би звернутися також до батьків, присутніх тут випускників, сказати, що сьогодні якраз той день, коли ви можете повною мірою пишатися своїми дітьми. Я вас також поздоровляю. Хотів би сказати вчителям, які тут присутні, вчителям наших шкіл, що ми, звичайно, розуміємо, що без таких чеснот, як добросовісність, сумлінність, повага до своєї справи, повага до дітей, навряд чи можна було б досягнути таких результатів, які є. Ми розуміємо, які умови, і все це нам зрозуміло. Звичайно, слова вдячності представникам міжнародної школи, оскільки всі роки, які співпрацюють наші школи з міжнародною школою, ці роки позначилися результативною і нормальною конструктивною співпрацею. Це співробітництво дозволяє тримати виховну і освітянську роботу на рівні і спрямовувати її в правове русло, що дуже важливо. Я хотів би також сказати, що сьогодні ми в такому, знаєте, символічному руху попросили відому художницю і її колегу з Києва, пані Наталію Волобуєву, яка тут перебувала в Греції з виставкою, з дуже успішною. І виставка вже завершилася, і люди завтра відлітають до Києва. Ми попросили, щоб в вашу честь частину робіт ми тут розмістили, і у нас буде можливість після офіційної частини ще подивитися на це велике мистецтво, яким ми також пишаємося як українці. І наостанок, знаєте, як одного розумного чоловіка запитали, що таке культура, він подумав і сказав: ось коли ви закінчуєте школу, час проходить, ви забуваєте все, чому вас там учили, а те, що залишається, це і буде культура. Так що я вас поздоровляю і бажаю вам щасливого майбутнього.
До мікрофону запрошується голова Державної атестаційної комісії, заступник директора Міжнародної української школи Олександра Євгенівна Ківіна.
Доброго дня, дорогі друзі! Вся велика міжнародна шкільна родина вітає нас з цим прекрасним святом. В цей день по всій Європі вручається свідоцтво про базову освіту, атестати про повну освіту, проходить річне оцінювання. Майже 2,5 тисячі українських учнів проходять атестацію. І сьогодні нарешті настав той час, коли ми можемо привітати наших випускників, батьків, колег. Я бажаю вам в цей день не забувати про те, що ви українці, гідно нести честь, відповідальність, гідність в майбутнє і передавати поколінням наступним ці чесноти. Не забувати, що Україна з вами, Україна вас любить, ніколи не забуде. І в добру путь хай Господь вас береже.
До вітального слова запрошується голова Української школи при Українському товаристві, Товаристві української діаспори Греції «Українсько-грецька думка» Наталя Басенко.
Ну, перш за все, я б хотіла звернутися до випускників. Хотіла сказати їм такі слова. Любі друзі, бо ми вже вийшли за межі, коли ми вчителі і учні. Ми вже стали громадянами України, рівними. Хотіла, щоб те слово, яке я вам скажу, ви взяли з собою у той тернистий, у ту тернисту, складну дорогу життя. Хотілося б, щоб спогад про школу сяяв вам навіть тоді, коли буде згасати віра у власні сили. Хотілося, щоб школа залишилась для вас завжди тим промінчиком світла, добра і любові, який вам буде сяяти і не буде давати збочитися чи оступитися на цьому шляху життя.
Хотілося побажати, щоб ваші однокласники назавжди залишились для вас найкращими друзями. Щоб ви пригадували своїх вчителів, бо вони залишили у вас частину своєї душі. Хотілося б, щоб ви завжди пам'ятали після закінчення школи три головні речі. Це батьківський дім, ніжну мамину колискову пісню, а також рідну солов'їну мову. А також пригадували інколи рідну українську школу, яка дала вам знання. Бо саме тут, на грецькій землі, я думаю, що з цієї школи починалася для вас батьківщина. І хотілося б вам би звернутися до вас з проханням берегти і охороняти, і любити цю батьківщину. В добру путь.
Для вітального слова запрошується голова Українського культурно-просвітницького товариства і директор Української школи Трембіта Алла Лобач.
Дорогі випускники, ось і настав цей травневий довгочеканий день. Він зараз є і радісний, і трішки, напевно, сумний. Радісний, тому що позаду багато років навчання, позаду екзамени, атестація. А трішки сумний, тому що ви вже не повернетесь в школу. Це сьогодні останній шкільний день для вас. Попереду все майбутнє. Ви сьогодні випускники, а завтра майбутні студенти українських, грецьких, європейських вузів. Тож я бажаю вам, щоб ви зробили правильний професійний і життєвий вибір, щоб ви вступили у вузи, які ви мрієте, щоб завжди крокували дорогою справедливості, правди, добра, щоб були справжніми людьми і несли високо звання українця. Тож в добру путь і з Божим благословенням!
Для вітального слова запрошується голова культурно-просвітнього центру і директор Української школи Берегиня Марта Тимофіївна Атикос.
Дорогі наші діти, <clears throat> я завжди хвилююся на цьому святі, бо для мене воно таке трошки сентиментальне. Коли ти бачиш дітей, які виросли на твоїх очах, то і розумієш, що вони вже йдуть. І тому, якщо в мене буде якась та нотка жалю, то ви мені вибачте. Дорогі діти, ми вітаємо вас щиро з закінченням навчального року.
Я бажаю, щоб цей день запам'ятався вам в вашому житті, і де б ви не були, ви згадували, отак, як ви вчилися в школі, як її закінчували, як ви отримали ці атестати. Але до цієї школи, тобто до цього дня, вас привели ваші батьки. І я сьогодні щиро вдячна усім батькам, які привели вас в українську школу, які дали вам можливість навчатися рідною мовою, які йшли на певні, ви знаєте, що витрати, але дають вам освіту своєї батьківщини, тобто ви маєте можливість навчатися в українській школі. Я сьогодні вдячна вчителям, які навчили вас багато чому. Але перш за все, мабуть, навчили вас бути людьми. Кажуть, що на світі є дві святих професії – це мама і вчитель. Там, де мама, там любов, там доброта, там вишита сорочка. А де вчитель, там любов до батьківщини, любов до своєї землі, любов до своєї рідної мови, до всього те, що вас виколихало, таких чудових юнаків і юнок. Я сьогодні щиро дякую пану послу за підтримку. Скільки разів, коли б я не зверталася, якщо потрібна була допомога в якесь вирішенні роботи школи, я завжди отримувала відповідну допомогу. Я сьогодні дякую Тетяні Іванівні, тому що вона теж педагог і, мабуть, скучає за тими своїми такими ранками, за своїм святом, тому що іноді мені приходилося звертатися до неї також за порадою. І дуже часто при кожній зустрічі вона мене завжди запитувала, а як школа, а що потрібно, а чим можу допомогти? І це дуже важливо. Я сьогодні дуже вдячна вчителям міжнародної школи. До цього ми йшли, ви знаєте, довгі роки. І, дякуючи Богу, ми маємо можливість отримувати атестати, вже не від'їжджаючи з цієї країни, що не завжди зручно. Я вдячна за допомогу, я вдячна за розуміння, я вдячна за професіоналізм, я вдячна за любов до дітей і розуміння нашої праці. Тому що за кордоном, ви самі розумієте, нелегко працювати. Я вдячна всім, хто чимось причинився до роботи школи, тобто до того, щоб ми довели оцих дітей, щоб ми сьогодні були такі горді за них і щасливі. Дорогі діти, у кожної людини є одна життєва дорога. Цю життєву дорогу дає людині Бог. Не зверніть з неї. Ідіть по тій даній Богом стежині через своє життя. Тобто будьте людьми. Любіть свою землю, любіть батьків, любіть людей. В добру дорогу.
І завжди порівнюють вас із пташенятами. Летіть, ви діти, летіть, тільки отих білих крилець не зломіть. Щасливо вам! Хай вам щастить, хай вас Бог провадить через усе ваше життя.
До вітального слова запрошується почесний гість посольства, член Спілки художників України Наталія Євгенівна Волобуєва.
Шановне панство, спершу хочу сказати, що 3 тижні перебування на грецькій землі якось так на мене вплинули, що стільки я летіла, стільки ми їхали, стільки ми добиралися, а приїхали додому. І я зараз почуваю себе, якби я нікуди не виїжджала з Києва. Мені тут як вдома. Багато дуже слів сказано всіма, хто зворушливих, теплих, красивих, дійсно потрібних слів сказано тут всіма передо мною. Що півтора слова, що я хочу сказати вам, дітям, красивим, молодим, щоб ви берегли себе, бо потрібні ви своїм батькам, потрібні ви своєму дому, своїй школі, своїй країні, всьому всесвіту. Згадуйте, які ви значимі. Якщо Бог на вас дивиться, і кожному з вас він, для кожного, кожний з вас для нього особиста дитина. До кожного він дивиться з прихильністю, з любов'ю. Будьте гідними цього Божого погляду. І ще мені хочеться оцю ікону, що зветься Покрова, ви її всі добре, дуже знаєте, щоб вона весь наш український народ і в Києві, і в Греції, і во Львові, і де б ми не були по всьому всесвіту, щоб вона наш український народ своїм святим омофором берегла, дивилася на нас з любов'ю. І хочу залишити це кусочку клаптику української землі в українському посольстві. Прийміть, будь ласка, від нас це.
А зараз надзвичайно важливий момент. Зараз наші випускники отримують атестати, свідоцтво про освіту державного зразка. Для вручення атестатів державного зразка та подарунків випускникам запрошується надзвичайний повноважний посол України в Грецькій Республіці Володимир Анатолійович Шкуров і голова Державної атестаційної комісії Міжнародної української школи Олександра Євгенівна Кіріна.
Цей урочистий день, відповідно до наказу Міністерства освіти і науки, свідоцтво про базову загальну середню освіту отримує Іволга Яна Миколаївна. Свідоцтво отримає Смась Іванна Христина Ігорівна. Свідоцтво про базову загальну середню освіту отримує Ткачук Володимир Дмитрович. Свідоцтво про базову загальну середню освіту отримує Урсаті Владислав Васильович. Свідоцтва про базову загальну середню освіту учні отримали, а тепер настала черга випускників 11 класів. Атестат про повну загальну середню освіту отримає Баглай Володимир Олександрович. Атестат отримає Василишин Михайло Васильович. Атестат про повну загальну середню освіту отримає Ваславський Іван Володимирович. Атестат про повну освіту отримає Вдовін Дмитро Вадимович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Кривий Роман Богданович. Атестат про повну загальну середню освіту отримує Кудін Богдан Олександрович.
Атестат про повну загальну середню освіту отримає Нагайський Максим Юрійович. Атестат про повну загальну середню освіту отримає Попов Богдан Костянтинович. Атестат про повну загальну освіту отримає Ревага Мар'яна Антонія Богдановича. Атестат про повну загальну середню освіту отримає ЦАП Віталій Русланович. І останній атестат про повну загальну середню освіту отримає Шкода Дмитро Сергійович. Дякуємо, шановні випускники.